І вас, дорогі браття і сестри, я хочу сьогодні подякувати священникам, які приїхали і які не змогли приїхати. Хочу від імені вас і себе сьогодні, складаючи їм цю подяку, поздоровити і особливо привітати отця Івана Декана, який носить ім'я Івана. Це ім'я повинно говорити йому про те, що він повинен нести істину і правду. Про те, що він повинен стояти на стороні істини і правди. І це він, дорогі во Христі, робить вже трохи років після мене. Як то кажуть, служить нашим священникам як декан, як добрий співбрат і Божий слуга. Здоров'я йому, сили і кріпості, і нашим священникам, які сьогодні приїхали і які не приїхали, бажаю Божого благословення, сили і кріпості, віри і наснаги, любові Божої, довгих і многих літ життя на многая і благая літа.